Сину, мій ангелочок, ну ангелочок, ну скажи мені. Ну як же ж я хочу слово почути твоє. Те ж слово останнє ніколи не забуду, як ти? А ти як? Ой, Коля, ну Коля, ну скажи, ну як же ж я хочу тебе торкнутися. Коля, Коля, ти ж не дождався, ти не знаєш, що таке внуки, синок. А ти ж цього не знаєш. А ти казав, що ти їх так любиш. А я ж тебе так не любила, як я їх люблю. А тепер мені понад усе ти, сину.
Залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав.
Сьогодні ми з вами зібрались в цьому святому для нас всіх місці, щоб провести в останню безповоротну дорогу нашу земляка, захисника України, відважного воїна та вірного побратима Бицюка Миколу Григоровича. Неймовірний біль сколихує щоразу серце, коли ми чуємо про смерть героїв, які взяли до рук зброю і ціною власного життя боронять рідну землю від рашистів. Клята війна залишає лише гіркоту, сльози, каліцтва, безжалісно руйнує життя та родинне щастя, залишає сиротами дітей. Сьогодні наша громада схилила голови в журбі. Небесний батальйон поповнив ще один захисник, справжній патріот своєї країни Бицюк Микола Григорович. Микола Григорович народився 25 липня 1985 року в селі Соколівка, де пройшло його дитинство та юність. Навчався в Соколівській школі. В юнацтві проявляв себе як активним учасником спортивного життя села, мав гарну фізичну підготовку, приймав активну участь у різних спортивно-масових заходах села, був лідером серед однолітків та мав безліч друзів. У 2004 році був призваний до лав Збройних сил України на строкову військову службу. Після закінчення служби працював у столиці України міста Київ. Одружився та разом з дружиною виховував доньку та сина. Коли ворог безжально нищив нашу батьківщину та вбивав українців, Микола не зміг залишитися вдома. Змінив своє життя зі звичного, мирного на тривожне, сповнене небезпек воєнне. 3 квітня 2003 року він добровільно став на захист рідної землі та нас з вами. Танкістом-механіком у складі окремої 4-ї резервної танкової бригади боронив Харківщину від російського окупанта, виборюючи наше з вами майбутнє. Микола виконував бойові завдання своєчасно, якісно, проявляючи розумну ініціативу та наполегливість у складних обставинах, орієнтувався впевнено, завжди приймав правильні і обґрунтовані рішення. Разом з побратимами брав участь у важких боях на Куп'янському напрямку під населеними пунктами Лиман, Борова, Грекова, Солоне. Та 1 вересня 2004 року на мирній території його життя трагічно обірвалося, залишивши сиротами сина та дочку.
Хочу процитувати слова офіцера військової частини, де проходив Микола військову службу. Бицюк Микола Григорович вступив до лав Збройних сил України в квітні 2003 року. З перших днів виконання своєї посадових обов'язків Микола Григорович проявив себе як самовідданий, відповідальний, сміливий військовослужбовець, що підтверджувало його бажання відразу вступати в прямий бій з противником. Його бажання йти до перемоги стало прикладом не тільки для військовослужбовців його рангу, а й прикладом для офіцерів. Сміливий і відповідальний, з доброю душею користувався авторитетом не тільки серед особового складу підрозділу, а й серед офіцерського складу. Був дисциплінований, відвертий, приймав участь у найтяжчих бойових завданнях, які були покладені на підрозділ. Він завжди залишиться в пам'яті як справжній воїн, що став на захист нашої батьківщини. Від усіх побратимів 6-ї танкової роти 4-ї окремої танкорезервної бригади військової частини висловлюю щирі співчуття рідним та близьким з приводу тяжкої втрати сина, батька, чоловіка, побратима. З повагою, офіцер 4-ї окремої танкової бригади. Йому завжди 39. Скільки доброго і світлого могло бути ще попереду. Скорбота і сум завмерли в повітрі. Звістка про його смерть ранила не одне серце. Мрії, цілі та бажання, скільки всього ще встиг він зробити. В цей гіркий час співчуваємо та щиро поділяємо горе рідних і близьких покійного. Висловлюємо щирі співчуття з приводу непоправної втрати сина, батька, чоловіка, брата, друга, земляка. Сумуємо разом з вами, низько схиляємо голови у скорботі. Пам'ятаємо, шануємо кожного, хто боровся за свободу і любов до рідної землі. Нехай душа загиблого Миколи знайде вічний спокій, вічна та світла пам'ять нашому захиснику. Слава Україні!
Я хочу щиро долучитися до цього процесу проведення в останній путь нашого земляка, простого хлопця. І здавалося б, війна вже більше 10 років, сучасна, повномасштабна вже третій. І так як кажуть, що людина звикає до всього, ми не маємо права це твердження підтримувати. Ми не повинні звикнути до смертей наших рідних, близьких, земляків. Якщо це стане нашим побутом, нашою звичкою, пішов, привезли, пішов, привезли, отут нам буде всім і смерть.
Ми повинні свято пам'ятати кожного, хто вдягнув однострій, кожного, хто став на наш захист, і ще більше того, хто поклав життя за нас. І не нам судити, як він розлучився з життям, бо ми не знаємо, в яких обставинах він був, що він пережив, що в нього було на душі. І якщо він не впав від кулі снайпера чи від вибуху міни, то то не значить, що він не був героєм. І зрозуміло, можливо, рідні й близькі хотіли, щоб він був героєм, але живим. Він хотів бути героєм, може хотів, але живим. І так сталося, що він уже не живий. В свій час він вдягнув однострій і пішов воювати. Наш спільний обов'язок гідно провести цього хлопця. І я сьогодні обов'язок виконую всіх громадян, саме громадян, а не просто тих, хто проживає на території України, наших земляків, висловити щире співчуття рідним і близьким. Шановні, які б ми слова не говорили вам, вас переповнює горе. І ви б віддали все, аби Микола був би живим. Можливо, ви пожертвували і своїм життям, захистивши його. Бо ви його народили, ви його виростили, ви жили поруч з ним. І це велика рана на тілі вашої родини. І кожна рана на тілі родини, то є рана на тілі України. Як вона заживе, як Україна зможе далі жити з цими ранами, то буде на нашій совісті. Але ми повинні далі боротися. Шановний воїне, я впевнений, ти сьогодні ще чуєш цих людей, які тут. Ти чуєш своїх рідних і близьких, як вони плачуть за тобою. Ми щиро дякуємо тобі. Ми горді тим, що ти був разом з нами і захищав нас. І з жалем проважаємо тебе в останній путь. Шановний рідний, я вам щиро бажаю знайти сили, незважаючи на все. Знайти сили пережити це горе, жити далі в ім'я його пам'яті.
Для того, щоб ви могли розказати всім, яким він був, яким він пішов в життя і як він боровся. Саме такі люди славлять нашу націю українську. І ми повинні доєднуватись до нього. Слава нації! Слава Україні!
Ще молимось за упокій спочилого раба Божого, воїна Миколи, і за відпущення йому всякі провини його, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь і Бог оселив душу його там, де всі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ти не жаль, ти, мамко, буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Ой, діти, як дуже